У тебе щось на лиці.
Fuck are you talking about, you stupid?
Про що ти говориш? Заспокойтесь обоє.
All right, everyone.
Ай, щось впаде чи що на мене?
What are you gonna fucking do, huh?
Що ти збираєшся робити зараз, а?
The axe again.
Перегрузити йому. Відійди геть з дороги, поки я не достав свою сокиру.
Woody, I'm gonna break your fucking face.
Рубі, я збираюся роз'їбати твою морду. Реально? Ага, реально. У тебе поганенька пам'ять, вовче.
Shit fucking memory.
Минулого разу було не так. Це не минулий раз.
Last
В сенсі Ві? Я поняла, WASD. Я поняла. WASD, я поняла. А, надо було джойстик взяти. D. Оп. Чи тут нема C. Що? Що за осу? Що? Куда? Туда? На. Що, туда? На.
Had enough?
Отримав своє? Ай! Піздець! Q? Де Q? Q, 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 я не маю Q, що це він сидів? Блять, я не знаю, я не грала в такі ігри. А, блять.